Вітаємо вас на нашому YouTube каналі. Не забудьте підписатися, аби не пропускати наші відео. А ви дивитесь різдвяний майстер-клас номер п'ять, на якому ми з дітьми виготовляли ялинкові прикраси, обмотуючи нитками дерев'яні кільця. Працювали в техніці макраме, використовуючи ті вузлики, з якими ми вже встигли познайомитись. А як це було, ви можете побачити, знайшовши на цьому YouTube каналі попереднє відео з плетіння браслетів. Як виявилось, це універсальні знання, адже плести можна не тільки браслети для військових, а також виготовляти ялинкові прикраси. В цій справі важливо також обрати кольорову гаму, яка буде тобі до душі. Тож наші дівчатка, обравши один чи декілька кольорів ниток, стали обплітати вузликами кільце. Дітям так сподобалась ця медитативна творчість, що вони виготовили не одну, а по декілька іграшок кожна. Різдвяні віночки, що позаду дітей, ми також створювали на одному з різдвяних майстер-класів, відео якого ви можете знайти на каналі. Оплітаючи дерев'яні кільця різнокольоровими нитками, ми створювали ялинкові прикраси на нашому різдвяному майстер-класі номер п'ять. Трішки додавши творчості, у нас вийшли ось такі вироби. Можливо, хтось скаже, що Різдво вже минуло, та Різдво – це час, коли ми шукаємо радості в теплі спільних моментів та єднання. Адже Різдво – це про віру, добро, про правду та єдність, про боротьбу та перемогу.